Немає причин. У формі розчину. Всім привіт, я Рома. Мені двадцять чотири роки і я працюю трактористом. І я дуже люблю свою роботу.
Дов'язався в мене такий шарф. Воно не палантин, тепер уже треба нам шарф. Ну, воно не пране, дівчатка, це я вам показую. Таке в нас вийшло. Замовниці подобається. Саме головне, як мені вам показати, це в мене вдвічі він складений, він не дуже довгий. Тепер вона сказала, що був. Ну, все є, я закрит закрила, ну нічого не робила, не прала, бо тут у нас ще така загвоздка, ще їй треба сюди, ну так, переход вийшов ниток, ну їй це сподобалося. Тепер нам треба сюди, вона замовила зробити бахрому таку з ниток. Ну, буду дивитися як, бо я, чесно кажучи, не робила, ніколи не знаю. Зроблю бахрому і буде їй такий шарфик. Уже задовольню її потреби і віддам їй. В'яжеться не швидко, ну, знаєте, як є в'язання на заказ. Є такі замовники, що, що краще б не брати. То на силу ми дійшли висновку, що та як буде. На силу допиталася, ну нічого. В'яжу. Зв'язала майже, я ж говорю, зараз я його виперу, мабуть, щоб воно розправилося, а тоді вже буду туди мостити бахрому. Гачком чи як, я не знаю, ще, чесно кажучи, не пробувала, не дивилася. Ну, ось такий у мене готовий проект. Моточка не пішло, залишилося десь два таких клубка. Я змотала з початку і з кінця ниток, то, щоб мені додати на бахрому, щоб відтінки лягали. Ну, буду дивитися, як я буду його. Можливо, одна кісточка буде світліша, друга темніша. Ще не вирішила, дівчатка. Оце таке, мені треба його швидше доробити, віддати, і вже щоб воно в мене було на, на щось друге зайняті руки. Ось так от. Такі мої справи.
Аюся, дівчатка, роблю бахрому чи кистич, кісточки, китички до шарфа. Знайшла такий нескладний спосіб, мені, щоб усе було швидко, без затрат. Отак намотую на картонку.
Я намотала десять витків ниток. Тепер отут я відрізаю, складаю пополам його і протягую цю петельку сюди і зав'язую. Легко. Просто, ну, якщо не зрозуміло, то я вдома ще зніму і сюди домонтую, бо в мене тут немає штатива, нема на що поставити. <laughs> Тільки дві руки. Ще швидко хочу доробити, бо заказчиця попросила, що сьогодні вона вже прийде за шарфом. Їй вже треба сьогодні нарядитися і бути десь красивою. То я швиденько-швиденько отакі примайстрячую. Ну, мені подобається, як виглядає. Швидко. Я багато способів в інтернеті дивилася, то мені не сподобалось. Сподобалось цей. Потім я його все отак <clears throat> порівняю, порівняю ножицями низ і буде добре. Все, працюю далі, бо час біжить. Ось такий у мене шарф з обох сторін будуть отакі от китички.
Намотала, дівчатка, я десять витків. Тепер отут одрізаю. Ну, стараюсь, в мене рівно тут не вийде донизу, отак скільки ухвачу. І все. Нічого тут складного, потім воно все підрівняється. Отак, розрізала. Тепер у мене вийшло ось такі ниточки. Як показати? Ось такі ниточки. Тепер я, ну, щоб петелька була отут. Тепер мені треба в оцю дірочку протягти оцю ниточку, оці петельки. Протягую я сюди, витягую. Теж така в мене тут петелька. І тепер у цю петельку мені потрібно протягти оці усі ниточки. Ще раз протягую, витягую сюди. У нас від Боже, як то кажуть, і притягую, так трішки закріпляю. Дуже я не затягую, щоб воно було і гарненько, і не висіли дуже. Ось така краса виходить. Тут візерунок сам підказує, куди. Я в кожну цю дірочку роблю, щоб дуже таке воно і не наляписте було, щоб не чересчур багато їх. Ну, це така виходить і гарненько, і цікавенько. Потім його розправлю, рівненько одріжу, і все буде
Так, як нам потрібно. Так, займаюсь далі цією такою роботою. Ну, <clears throat> ниточка, яка по кольору залишилась, то, я думаю, не критично. Тут воно все в одній гаммі, то хай буде, хай буде і так. Я думаю, її влаштує. Швидко робиться. Я думала, дівчатка, це так довго робиться це діло, а воно ще і швидко. Намотуєш та і все на картонку. І отакі нехитрі маніпуляції. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я десять робила. Далі розрізаю тут. Тут у мене ножиці, які на роботі є. Десь треба знайти буде хороші, щоб підрівняти оце. Ну, і ось. Це ще раз повторю. Отак петелька така в нас. На гачок. Треба було більше гачок взяти, але нічого, цим теж нормально виходить. В оцю петелечку. Отак, зараз петелечку протягуємо всі оці ниточки на гачку. І ще раз їх протягуємо вже, вже через цю петельку, що в нас вийшла тут. Оп. І гарнесенько так підтягуємо. Не дуже, щоб воно не провисло і так, щоб воно гарно виглядало. І вже ще одна у мене готова. Трішки підтягнути її треба, потрібно отак, щоб були вони однакові у мене по, по ширині. Оці вузлики на, на кінцю шарфика. Ось так. Та-да-да-дам. Работаю дальше. Готово. Зробила я китички. Зараз потрібно обрізати його все. І все буде добре. І можна дзвонити замовниці, хай приходить по свій шарфик. <laughs> Я задоволена, що в мене ця робота вже виконана, що вона мене не буде відволікати, бо ми довше вирішували, чим я його в'язала. Що та як. Ну, в мене ножиці маленькі, зараз схожу в сусідній магазин і попрошу нормальні ножиці, щоб мені підрізати. І буде гарно. Такий перехід амбре цікавий. Я не знаю, чи вам вдасться мені ще його показати, його вам, бо, можливо, вона прийде ще забере.
То хіба що так. Оце. Ну, звісно, воно все підрівняється і буде, і буде так, як слід. Сподобались мені отакі способи, такі вузлики, вони гарно виглядають. То ось так. Ще одна готова робота у мою копілочку вересня. Так, зараз довожу це до ума, і я <laughs> взяла шкарпетки, буду в'язати шкарпетки. Буду працювати. Все, всім гарного, продуктивного дня і мені також.
Тепер ще я вам розкажу про своє в'язання, що в мене зв'язалося. А у мене зв'язалися шкарпеточки. Я завжди хотіла спробувати пряжу Регія. Я її спробувала. Ось читайте, <laughs> яка її назва. Склад сімдесят п'ять відсотків суперволя, ну, це вовна, і двадцять п'ять відсотків поліамід, шкарпеткова е, пряжа шкарпеткового складу, п'ятдесятиграмовий моточок, двісті десять метрів. Виробництво Німеччина, фірма Шахенмайер. Так, по рекомендаціям і спиці тут інструмент нам рекомендують два-три. Я в'язала на два з половиною. У мене з отакого одного моточка вийшли шкарпетки жіночі сорокового розміру, такі середньої довжини. Ось такі шкарпеточки. Резиночка один на один, звичайна тут п'ятка. Таке закриття, як мене навчила ще сусідська бабуся, так я й роблю. Ну, вже буду переучуватись по-іншому. Спробую в'язати його у наступній шкарпетки. Обв'язала я, в мене трішки ниточки лишилося, обв'язала я, щоб, ну, такий буквально моточок, щоб вся пряжа пішла в діло. Обв'язала я стовпчиком з накидом. Ось такі в мене шкарпетки. Я їх випрала, сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Таке полотно, така фактура пряжі, отак вона вам передається, оце такий в неї меланжик. Я б не відмовилася від такого б гольфу або кардигана чи кофти. Полотно тоненьке, але дуже-дуже тепле буде, але Буде ціна дуже занадто дорого. Якщо моточок цей коштує сто гривень, п'ятдесятиграмовий, то, дівчатка, ну, дуже, <laughs> дуже для мене дорого буде кофточка чи водолазочка. Можна знайти якісь інші аналоги, наприклад, бобінної пряжі чи будь-якої іншої, і спробувати зв'язати з неї. Так, оце поки що моя друга готова робота. Одна шарф я вам е, покажу у своєму відео. Шарф готовий, віддала я її заказчиці. Все ніби сподобалося, все добре. Друга робота шкарпеточки, і, щоб не знімати окремим відео, я хочу вам розказати про свою покупочку пряжі в інтернет-магазині Woolmarket. Це не реклама. Дякую підписниці, яка порекомендувала мені в одному відео, під, в коментарях під відео вона написала, що бере для шкарпеток пряжу українського виробника «Вівчарі» вовну. Склад у неї шкарпетковий, і брала вона в інтернет-магазині Woolmarket. Я зацікавилася цим, побігла туди. Мене дуже сподобалась мені ціна, ну тільки не було багато, невеликий вибір був. Ну, я думаю, що вона буде, ще пряжа українського виробництва, то я думаю, що вона буде, ніде вона не дінеться. І я зробила замовлення на шість моточків пряжі. Отака от пряжа. Ось так от пряжа для ручного в'язання, склад вовна вісімдесят відсотків, двадцять відсотків поліамід, вага мотка сто грамів, довжина триста метрів. Вироблено в Україні, має назву кольорові «Вівчарі», кольорова вовна. Ось так от. Дівчатка рекомендують інструмент три-три з половиною. Ну, ці будуть швидше в'язатися, якщо на трійці. Ну, ця ниточка трішки й товща від з нам знайомої Alize Superwash, то будемо пробувати в'язати. Я не знаю, дівчатка, хто в'язав, підкажіть, чи вистачить одного моточка на шкарпетки. Ну, я думаю, на жіночі то вистачить, а на чоловічі, можливо, на коротенькі, чи якось Ну, я спеціально взяла по два мотки, щоб не було мені тоді несподіванки. То буду в'язати і такі, і такі, буду міксувати, якщо залишиться пряжа. Оце в мене колір такий, зараз глянемо. Здається, тут це такий, він вам правильно передається, але трішки він у вас яскравіший, він такий трішки більосіший. вісімсот двадцять перший номер, два моточки. Далі оцей, пам'ятаю, точно бруснічний називається, вісімсот шістнадцятий, ну він такий, отакого прокрашування, такого, бачите, як меланжик, оце він є. Два моточки такого кольору і два моточки такої, як натуральної, це номер вісімсот три. Оце такі мої були покупки по пряжі. Замовила я ще маркер такий, маркер-оберіг. Говорять, пряжа по сорок шість гривень моточок. Замовила маркери, дві штуки сорок шість гривень. Ось такі для в'язання. Ну, я один замовила на в'язання, а другий можна почепити на браслет. Тут такий зручний карабінчик і буде як оберіг. Оце всевидяче око, чи як там воно говорить. Оце такі там є прикрасики. Дуже мене, дівчатка, вразило. Думаю, що воно, я не замовляла. А тут, тут така краса. Я ж і спокійна, а все інше зробить Зе Се У. Класний магніт на холодильник. Буде він у мене, це як подаруночок іде. Ще я замовила, я думаю, де дівчатка беруть такі гарні чашки тематичні, по в'язанню, вона буде гарною для зйомки відео. І я замовила її собі таку чашечку. Хотіла я, бачила в Росії багатьох дівчат, ну, думаю, чи в нас таке є, і тут мені випадково натрапила я на цю чашку. Я в'яжу, а в чому твоя суперсила? Там, мабуть, чотири види чи три таких чашок є. Ну, звичайна така біла чашка буде мені для декору, на в'язання, на в'язальні тематики. Так, дівчатка, ну що я вам хочу сказати? Хочу сказати вам такі слова. В'яжіть спокійно, а все інше зробить Зе Се У. Бажаю вам миру, спокою, тиші, легких і рівних петельок. Хай у вас усе вдається, все задумане здійснюється, побільше вам часу на наше улюблене хобі, на в'язання. Всім бажаю миру і нашої перемоги. Всіх міцно-міцно обіймаю. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей. В'яжи спокійно. Ми під захистом.